В продажі просто шикарний автомобіль. Це Audi Q7 2013 року на 3-літровому бензиновому моторі. Дуже крутій комплектації, в ось такому гарному чорному кольорі. Стан автомобіля просто шикарний. Він семимісний. На дуже крутій комплектації у нас є безключовий доступ. Раз, датчики сліпих зон. Два. Пам'ять сидінь, повний електропакет, преміальна музика Bose, електрорегулювання передніх обох сидінь, автоматичне світло, круїз-контроль, мультимедійне кермо з підігрівом, всього 69 тисяч рідного пробігу, камера заднього огляду, екран мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль, запуск з кнопки. Автомобіль просто в шикарному стані, панорамний дах, задній ряд з моніторами, з кліматами, з підігрівами і з вентиляціями. Ось так виглядає. Плюс ще одна панорама для третього ряду сидінь. Такий ось красень, велетень вже є в продажі в автосалоні Trade-in Motors, адреса Павла Усенка 8. Просто подивіться, як він шикарно виглядає.